Однорічне немовля і чотирьох дорослих убили російські терористи у Прилуках цієї ночі. Внаслідок влучань ворожих дронів виникли масштабні пожежі, знищені два житлові будинки. І під завалами рятувальники знайшли тіла дитини та двох жінок. Поранених шестеро, усі госпіталізовані. За даними Чернігівської обласної військової адміністрації, житловий сектор Прилук атакували щонайменше 6 шахедів. У Харкові у ці хвилини долають наслідки нічної атаки. Ворожі дрони влучили просто у багатоповерхівки. Поранені щонайменше 17 людей. І на місці атаки працює наша кореспондентка Ірина Антонюк. І вона з нами на прямому зв'язку. Іро, у якому стані потерпілі? Знаю, що серед поранених четверо дітей. У якому вони стані?
Марино, вітаю. За тією інформацією, яка є на зараз від військової обласної адміністрації, жодного із потерпілих не шпиталізували до лікарні, але вони всі у дуже такому стані гострого стресу. Їх всіх оглянули на місці, буквально в себе вдома після ударів. І власне, допомога спеціалізована медиків у лікарнях, вона не знадобилася. Але так, серед потерпілих є і діти, і вагітна жінка, і доросла жінка, якій є більше 90 років. І взагалі це була дуже-дуже нервова ніч для мешканців Слобідського району. Власне, атакували росіяни буквально один район. Тут від одного до іншого пошкодженого будинку зовсім недалеко. І ось що нам розказали мешканці цих потерпілих будинків, як вони пережили цю ніч і як почуваються на ранок.
Дуже погано. Прямо у мене ще діабет, і в роті прям висихає все, і все. І всі окна ж повибивали, всі балкони, все. От. І це в час ночі прям спали прямо на постелі эти осколки.
Як вже відомо від обласної адміністрації, влучили 6 російських безпілотників, пошкоджено щонайменше 6 багатоповерхівок. Є влучання в квартиру на горішньому поверху. Кадри, які ви зараз бачили, це залетів шахед на другий поверх, от просто буквально прошив стіну до квартири. І також дуже багато пошкоджених вікон, повилітали балкони, авто згорілі, всі, які були неподалік припарковані від під'їздів, поряд з якими влучили. Зараз бачимо, що від світанку підключилися комунальники, аварійники, допомагають людям якомога швидше подолати наслідки ударів, тому що навіть банально багато посічених дерев, які можуть в будь-який момент впасти, звалитися це гілля. Тому зараз активно обрізають усі ці посічені Посічені, пошкоджені дерева. Ось така інформація на зараз. Марино.
Дякую, Іро. Ірина Антонюк із Харкова про наслідки нічної дронової атаки російських терористів. Пошкоджена мерія, багатоповерхівки, лікарня та освітні заклади – такі наслідки ранкової атаки російської авіації по Херсону. Окупанти запустили по місту 4 каби. На цю хвилину відомо про 3 поранених. Усі чоловіки і їх ушпиталили. А у Марганецькій громаді Дніпропетровщини через атаку російського дрона зайнявся медзаклад. Безпілотник скинув туди вранці вибухівку. Уночі росіяни атакували громаду з важкої артилерії. Попередньо без постраждалих, звітує обласна військова адміністрація.